Бажання пригод поманило нас у далеку путь.
BRIT Storii в пошуках британського сліду на Кубі.
З моменту відкриття Христофором Колумбом у 1492 році острів Куба був іспанським. Так що ж тут шукати? Ну, наприклад, вухо капітана Дженкінса. У 1741-му між Великою Британією та Іспанською імперією розгорілась війна, причиною якої нібито стало це саме вухо. Капітан британського торгового судна Роберт Дженкінс у 1738 році надав його вухо британському парламенту як доказ насильницьких дій іспанців проти британських мореплавців, що й послугувало формально приводом до війни. Тоді британці на чолі з адміралом Верноном програли, втративши майже 90% свого війська. Все це відбувалось на іншому кінці острова, у затоці Гуантанамо.
Але ж ми в Гавані. Через 20 років британці зробили роботу над помилками і вернулися сюди, щоб захопити кубинську столицю.
Облога міста тривала півроку. Іспанці сподівалися, що нападники викосять тропічні хвороби і злякають урагани. Але ні, британці вистояли з величезними втратами, у більшості через хвороби, а не бої. І вчасно встигли вбити офіцера головної фортеці Луїса Віценте де Веласко 11 серпня 1762 року, ще до початку сезону ураганів.
Після падіння замку Моро охорона всіх укріплень міста склала зброю.
Гавана здалась. Її іспанські намісники втекли до Європи, де їх зустріли як зрадників і військових злочинців. Британський флот здобув не лише перемогу, але й немалі грошові виплати. Так, відомо, що один із командирів, лейтенант Джордж Август Еліот, перший барон Хітфілд, за цю винагороду, це приблизно 24 тисячі фунтів, прикупив маєток Бейлі Парк у східному Сасексі, ставши нашим сусідом. Чи ми його? Сьогодні цей маєток відомий під назвою Хітфілд Парк і є у приватній власності. Відвідати його нам не вдасться. Але давайте розкажу, що далі там відбувалось на Кубі. Гавана лише на 11 місяців стала британською, та цього було достатньо для величезних глобальних змін. Їх наслідки відлунюватимуться по всій Європі та Америці роками пізніше. Закінченням Семирічної війни, так називався цей глобальний конфлікт між Британією, Португалією і Прусією з одного боку і Іспанією та Францією з іншого, стало підписання Паризького миру.
Так, Іспанія фактично програла битву за морську перевагу, яка точилася понад 200 років. Британці офіційно стали королями всіх світових морів. Згідно з договором, Кубу таки повернули Іспанії.
Ірландське прізвище в назві одної з основних кубинських гаванських вулиць не випадково. Алехандро Орайлі став першим губернатором Куби після того, як вона повернулася після британського володіння. А в кінці вулиці площа, і на цій площі бар Флорідіта. Туди ходив пити коктейлі сам Ернест Хемінгуей.
Та це вже історія сучасна і зовсім не англійська. А тоді, у 18 столітті, Британія як переможниця у війні отримала Канаду, всі колишні французькі землі на схід від Міссісіпі в Америці, Карибські острови Сент-Вінсент, Тобаго, Домініка і Гренада, Сенегал у Африці і, звичайно ж, сонячну Флориду. Та історія штука іронічна. Кубинці почали повертати собі Флориду через 200 років. Іншим, можна сказати, мирним шляхом. Фактично, сьогоднішні Майамі чи Орландо збудовані руками кубинських іммігрантів, а одного з найбагатших людей планети, Джефа Безоса, виростив втрачений хлопчик, безпосередній учасник дуже контроверсійної операції католицької церкви і американського уряду під назвою «Пітер Пен». Пітер Пен має безпосереднє відношення до Великої Британії, а то і більше, до самого Сасекса, адже Джеймс Баррі писав свою казку тут, неподалік, у селищі Рестінгтон. Та про це я розповім вам у іншій історії. А тепер повертаємось на Кубу. Після перемоги Кубинської революції не всі кубинці були у захваті від того, що відбулося. Країною ширились чутки, що у сімей, неприхильних політиці Кастро, відбиратимуть дітей. За однією з чуток їх мали перевиховувати на Кубі, за іншою – пересилати до Радянського Союзу для роботи у трудових таборах. Тоді американський уряд разом із католицькою церквою розробили операцію «Пітер Пен». Як у казці Баррі, хлопчики і дівчатка під покровом ночі могли перелетіти у іншу країну, щоб почати там нове життя. Насправді ж ситуація виглядала не так казково. Батькам потрібно було привезти свою дитину до однієї із зазначених планом церков і залишити там, знаючи, що вони ніколи не побачаться більше. Програма, що тривала з 1960 по 62 рік, перевезла з острова на континент більше 14 тисяч дітей віком від 6 до 18 років. За домовленістю між церквою і американським урядом дітей Пітера Пена не дозволяли усиновлювати. Пізніше це дало можливість воз'єднати майже 90% кубинських сімей. Реакцією уряду Фіделя Кастро на цю операцію стала повна заборона католицької церкви на Кубі. Її знову дозволили після приїзду до країни папи римського Іоанна Павла II. Це сталося у 1998 році. А нам час повертатись в Англію. З вас вподобайка і підписка.